Над будівлею Полтавської міської ради двадцять другого липня замайорів разом із синьо-жовтим державним стягом біло-чорний прапор надії, як нагадування про полонених і зниклих безвісти. Наше місто відвідав ініціатор встановлення таких прапорів по всій Україні, оборонець Маріуполя та Азовсталі родом із Полтави Сергій Волинський.
Це саме той німий крик душі, який буде об'єднувати. Ми маємо цивільних, які знаходяться в полоні, некомбатантів, маємо військовополонених, маємо людей, які безвісті зникли. Дуже приємно сьогодні, що вдома нас підтримують, підтримують мене.
Минулоріч його петиція набрала на сайті президента необхідні двадцять п'ять тисяч голосів за чотири дні. За його словами, кольори стяга символізують чорний – смерть, страх, катування, полон, зникнення, а білий – надію на повернення. Чоловік командував тридцять шостою окремою бригадою морської піхоти. Понад чотири місяці дві тисячі двадцять другого він провів у російському полоні.
В кожному місті це моя особиста думка.
Серед тих, хто служив у бригаді, і Галина Гриценяк. Жінка також побувала у ворожій неволі понад один рік і сім місяців.
А і також біля меморіалів пам'яті презентації прапор надії.
Ділиться, що допомагало не зламатися.
У нас є не один випадок загибелі в полоні. Над нашими людьми проводять жахливі катування. Коли ти впевнений в тому, що тебе чекають вдома, коли ти знаєш, що тебе повернуть, цей час прийде і це все закінчиться. Для нас дуже важливо, щоб цей прапор висів, допоки ми не повернемо кожного.
Підготовка до встановлення прапора надії тривала кілька днів, розповіла виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Я, на жаль, не можу.
Прапор про те, що кожен, хто в полоні, кожен, хто безвісті зниклий, що всіх чекають вдома. Замовлено пошиття, подивилися про співвідношення прапорів, державного прапора до прапору надії, тому що, як ви бачите, що він має менший розмір, ніж державний прапор, і підвішується під, відповідно, державним прапором.
Крім будівлі Полтавської міської ради, двадцять другого липня встановили прапор надії, зокрема і на флагштоці біля будівлі Полтавської обласної військової адміністрації. вісімнадцятого липня на будівлі головного відділення Укрпошти в обласному центрі, а дев'ятнадцятого червня на Київському та Південному вокзалах Полтави. Є такі прапори і в низці інших міст. Наразі безвісти зниклих українців понад сімдесят тисяч. Такі дані уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Артура Добросердова станом на перше липня.